Деліссімо – це маленька затишна піцерія, у якій можна замовити піцу будь-якого розміру. Тому її кухарам потрібно дуже добре знатися із дробами, щоб замовлення були виконані точно. У Деліссімо можна грати з дітьми різного віку, поступово збільшуючи рівень складності. Але не поспішайте, дітям має бути комфортно та цікаво грати. Саме тоді гра приносить максимальну користь. Розглянемо початкові правила для дітей, які ще не знайомі з поняттям дробів. У грі використовуються лише круглі картки з піцами. Для гри із початківцями оберіть карти з однією крапкою. Вони найпростіші. Поступово додавайте картки з двома, а потім з трьома. У центрі столу має бути чотири картки лицем догори. У кожного гравця також по чотири картки. Граємо відкрито. Якщо гра ведеться з картками з однією крапкою, то роздається та викладається у центр столу по три картки. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець може зробити одну або декілька взяток, забираючи своїми картками картки з середини столу. Гравець може брати декілька карт із середини столу на одну свою. Кількість піци при цьому має бути однаковою на картці гравця і на картках із столу. Тобто на цю цілу піцу можна взяти три чверті або одну чверть із середини столу, або навпаки, можна на одну картку зі столу дати декілька своїх. Кількість піци з обох сторін також має співпадати. Єдине, не можна забирати картки одну на один, тобто забирати однією карткою таку ж зі столу. Гравець намагається виконати максимальну кількість взяток за один хід. Коли взяти більше немає чого, гравець добирає картки до чотирьох, у центр також докладається необхідна кількість карт. Взятки гравець складає біля себе, аби підрахувати наприкінці гри. Після цього хід переходить до наступного гравця. Якщо під час свого ходу гравець не може зробити жодної взятки, то він добирає з колоди одну додаткову карту, а хід переходить до наступного гравця. Гра закінчується, коли ніхто з гравців більше не може виконати хід або взяти картку за пропуск ходу. Аби визначити переможця, гравці підраховують суму усієї піци на взятках. Найпростіший спосіб – розкласти картки так, щоб вони утворили цілі піци. Розглянемо правила для гравців, які вже знайомі з дробами. Тут також краще спочатку відібрати простіші картки з однією крапкою, а потім додати складніші. На початку гри учасникам роздається на руки по чотири картки замовлень. Колода піци ділиться на три приблизно однакові стопки, які викладаються у центрі столу лицем догори. Гравці ходять по черзі. Ціль гри – виконати замовлення на максимальну кількість піци. Зараз будьте уважні, гравець має знайти серед цих трьох піц таку, яка відповідає якійсь карті замовлень гравця по розміру. Але водночас в піці має бути присутній потрібний інгредієнт. Ось, наприклад, одна четверта з перцем.
Якщо гравцю вдасться це зробити, він робить хід картою замовлень і забирає потрібну піцу. Виконане замовлення гравець відкладає біля себе для підрахунку наприкінці гри. Також однією карткою замовлень можна брати одразу дві або три піци, або ж декількома картами замовлень забрати одну піцу. Можна робити декілька взяток за хід. Після ходу добирайте картки замовлень до чотирьох.
Якщо не можете виконати жодного замовлення у свій хід, берете ще одну картку замовлення, а хід переходить до наступного гравця. У грі є спеціальні картки. Картку спецзамовлення можна використати протягом свого ходу. З її допомогою можна забрати усі відкриті піци, у яких є обидва вказані інгредієнти. Картку зрив замовлення перед ходом будь-якого гравця можна покласти, і тоді він повинен пропустити свій хід. Якщо у ході гри у якійсь стопці з піцами закінчились карти, розділіть будь-яку з тих, що залишилась навпіл, щоб їх знову стало три. Гра закінчується тоді, коли жоден гравець не може виконати хід або добрати картку за пропуск ходу. Після цього гравці підраховують кількість цілих піц, і хто доставив більше всіх, той переміг. Розглянемо останній варіант правил, подібний до базового, але він містить доповнення, які роблять гру динамічною і різноманітною.
Тут можна виконувати складові замовлення, забираючи на декілька замовлень дві або три піци. Спецзамовленням можна зробити хід у будь-який момент, тобто можна перехопити хід, якщо в центрі є хоча б одна піца, яка підходить під замовлення. Коли ви виклали цю карту, продовжуйте хід, беріть взятки. Коли закінчите, хід переходить до наступного гравця. В кінці гри прямокутні карти, які залишились в руках, зараховуються як штраф. Щоб підрахувати кількість виграних піц, гравці спочатку додають усі набрані піци, а потім піднімають усі невиконані замовлення. Спецкартки серед невиконаних замовлень зараховуються за одну піцу.
Ось і все. Смачних та веселих вам ігор! Па-па!